триста шістдесят п'ять пекельних днів війни, гибель більш як восьми тисяч цивільних, з них чотириста вісімдесят дітей, тринадцять тисяч травмованих. За рік загинуло тринадцять тисяч захисників України, а ще тисячі зламаних доль, мільйони вимушених переселенців, зруйновані будинки, навчальні заклади, заклади культури, знищена інфраструктура. Про рік змін в країні, людях, свідомості, про рік іншого виміру і про героїзм кожного українця в боротьбі за кожен куточок рідної землі говорили у Прилуцькій міській раді у річницю повномасштабного вторгнення.
Протягом цього року українські військові звільнили сорок відсотків окупованих після двадцять четвертого лютого територій і двадцять вісім відсотків всіх окупованих за дев'ять років територій. Наші продовжують стримувати противника на сухопутній ділянці протяжністю три тисячі сімсот вісімдесят шість кілометрів. Активна лінія фронту становить понад півтори тисячі кілометрів. І це ще ми не починали. Попереду багато боротьби. Але ми точно знаємо, що вийдемо з неї переможцями, бо здобули найголовніше – національну єдність заради спільної мети, незламність і віру в Україну та мужніх героїв, що боронять її кордони. Ми викарбували свій український генетичний код, який не під силу зламати нікому.
Посадовці міської ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України, серед яких і наші земляки. Воля, незалежність виборюються важко, їх ціна – життя кращих синів і доньок нашої держави. Вони поклали душу і тіло на вівтар свободи неньки України. Про це у зверненні міського голови Ольги Попенко.
Ми схиляємо голови і низько вклоняємося нашим захисникам, які віддали своє життя за наш спокій, за свою землю, за свою державу. Ми низько вклоняємо голови всім героям України. Ми низько вклоняємося героям Прилуцького краю. Ми низько вклоняємося нашим прилучанам.
Рік війни був надважкий, але об'єднавшись, ми вистояли, бо як клятву, як молитву повторювали і повторюємо безсмертні слова Великого Кобзаря. Борітеся, поборете.
Сьогодні наша держава боронить, захищає свою землю. триста шістдесят п'ять днів повномасштабного вторгнення Росії на квітучу, родючу українську землю. Ця війна триває дев'ять років. Дев'ять років Збройні сили України, наші найкращі сини і доньки захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І ми обов'язково здолаємо ворога, бо ми Українці, ми Україна, ми єдина дружня родина. Ми сьогодні дякуємо всім захисникам, які захищають наш спокій, захищають рідну землю, захищають свою батьківщину. І нехай будуть почутими усі наші молитви про мир, про спокій у нашій державі. І нехай Бог оберігає кожного захисника, нехай Бог оберігає кожну родину. І ми знаємо, і ми віримо, і ми віримо в Збройні сили, і перемога буде обов'язково за Україною.